У Івано-Франківську на вулиці Стуса, 6 після капітального ремонту відкрили педіатричне відділення найбільшої дитячої поліклініки у громаді. Тут повністю замінили дах, мережі, оновили всі кабінети.
На минулий рік це було найпроблемніше відділення. Це було в зв'язку з тим, що тут протікав дах. Він вже був настільки нищівному стані, що всі приміщення, які були в педіатричному відділенні, вони руйнувалися. Тобто це стосувалося і стін, і це стосувалося покриття стелі. І ми зрозуміли, що необхідний капітальний ремонт, але перед тим, як до нього приступити, нам необхідно було повністю капітально відновити дах. І минулого року ми акцентувалися на цьому моменті. Ми це зробили, консультувалися з спеціалістами, тому що тут досить був складний дах.
Мати шестирічної Софійки Ірина Шильк прийшла з донькою на профілактичний огляд. Вражена, що відділення кардинально інше, та впевнена, що чекати на прийом лікаря дітям стане набагато цікавіше.
Ну, тут кардинально все змінилося, дуже гарні кольори підібрали, пастельні, спокійні, дуже свіже все виглядає, приходиш, приємно тут перебувати. Добре, що залишили цей малюнок для діток, дуже цікаво, і плюс в кабінетах також ремонти поробили, дуже гарно все виглядає, нові кушетки. Ну, одним словом, дуже гарно.
На зміни чекали роками, розповідає керівниця міської дитячої поліклініки та підрозділів Олександра Любінець. Додає, що це педіатричне відділення обслуговує кілька тисяч дітей та підлітків, а умови вже давно були не надто комфортними як для лікарів, так і для пацієнтів.
7 педіатрів тут працює. Під спостереженням педіатрів перебуває близько 5 тисяч дитячого населення задекларованого. Тобто це доволі є велика кількість. І тому це дуже було важливо створити умови для комфортного перебування дітей і персоналу.
Привітав із відкриттям оновленого педіатричного відділення і голова громади Руслан Марцінків. Умови після капітального ремонту сподобалися.
Хороші лікарі, якісні лікарі, які надають допомогу, дуже важлива умова. Умови прийняття, умови консультацій. Дуже багато зараз, ви знаєте, переміщуються люди, приїжджають внутрішньо переміщені особи, на жаль, і захворюваність різних інфекційних побільшало в дітей. Тому дуже важливо, щоб тут була і лабораторія, і нормальні умови, і подивитися, ну і приємно лікарям і пацієнтам перебувати. Тому завдяки саме лікарям, завдяки тому, що вони добре працюють з мешканцями, з дітками, маємо можливість сьогодні вдосконалювати, маємо можливість упорядковувати, робити. Ну і це хороший подарунок до Дня міста Івано-Франківська.